Сумчанам не вистачає води. Аби забезпечити потреби жителів міста, слід будувати нові свердловини, говорять у міськводоканалі. За попередніми розрахунками, ціна будівництва однієї до тридцяти мільйонів гривень. Скільки нових свердловин треба Сумам, аби напоїти містян, далі в сюжеті.
Сказать, что его нет, в принципе, я бы не сказал, но давление, опять же, падает, э, ну, наверное, последний месяц, может, полтора.
Сказати, що його немає в принципі, я б не сказав, але тиск падає останній місяць, може півтора.
Трошки чуть-чуть.
Це пані Євгенія, мешкає у центрі Сум. Говорить, великих проблем з водою не помічала.
Таких больших проблем, великих проблем немає, але бувають трошки, трошки чуть-чуть знижений. У нас проблеми з другим ділом, з ремонтами.
Лепехівський водозабір – один з шести, що є у Сумах, і він найстаріший, збудований у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році.
По объему, по городу, она где-то подает одну шестую, одну седьмую часть города, она захватывает.
За обсягом по місту вона захоплює одну шосту, одну сьому його частину.
За словами Тетяни Кахерської, тут нині працюють три насоси. Вони подають воду з семи свердловин. Улітку, коли спека, каже, цього замало. Тому найпершу нову свердловину хотіли б збудувати тут, розповідає головний інженер водоканалу.
То на сьогодні, в сьогоднішніх цінах це приблизно з повним комплектом, як кажуть, це проєктно-кошторисна, О В Д, е, буріння, яке затягується рік-півтора. Це десь буде близько тридцяти мільйонів. Одна свердловина. Ну, це не дуже такі великі гроші, якщо е, звернути увагу на схему оптимізації, де в цілому по оптимізації роботи водопровідно-каналізаційного господарства передбачено і пораховано, що потрібно мільярд вісімсот вісімдесят вісім мільйонів.
Схему оптимізації водопостачання в місті розробили на підприємстві два роки тому. За нею на кожному водозаборі щороку треба додавати по одній глибоководній свердловині. Але на цей рік, говорить Йосип Тисівський, грошей не дають. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Востаннє нову свердловину бурили на Пришибському водозаборі п'ять років тому. Шість років тому ці роботи оцінили у чотири з половиною мільйони гривень. З того часу жодної нової свердловини в Сумах не будували. Додам, що вода, яку подають сумчанам, артезіанська. Аби дістати таку новою свердловиною, наприклад, на Лепехівському водозаборі, її треба заглиблювати на п'ятсот сорок метрів. Йдеться у проєктних документах.